На восьмому рівні в даний момент ми маємо два прем В Т системи дозарядки – Bisonte C сорок п'ять та ІС три з механізмом заряджання. Хто з них кращий, хто актуальніший та хто як фармить, відповім в даному відео. Перше. Гармата. Те, що їх найбільше об'єднує, але разом з тим і відрізняє. В обох барабан системи дозарядки. Однак, в італійця дозарядка звичайна, при якій останній снаряд має найкращу перезарядку. Відповідно, по ходу бою нам невигідно вистрілювати барабан повністю. А в совочка дозарядка зворотня, тобто все навпаки. Самий перший снаряд завантажується найшвидше, тому спокійно можна видавати барабан при будь-якій зручній нагоді, а можна й не заряджати в розпал бою його взагалі, тобто стріляти першим снарядом, як на циклічному танку. Об'єктивно, сама система дозарядки зручніша в іс три з ем зе. Фактично вона не має мінусів, простіше застосувати і Д П М в середньому буде краще, ніж в Бізона. Приїхав на позицію, зустрів там танк з тисяча чотириста — тисяча п'ятсот хп, видав барабан за шість секунд на тисячу двісті шкоди, за одинадцять секунд зарядив ще один постріл і відправив суперника в ангар. В використанні простіше лупати. Однак, якщо в іс три зручніша дозарядка, а ще трошки більша альфа, то всі інші характеристики на стороні його суперника. Звісно, зведення, стабілізація та точність італійця важко назвати хорошими, однак в іс три з тим ще значно гірше. На дистанцію триста плюс метрів радянський танк влучає лише чудом, і то при повному зведенні. По бронепробиттю голда в них ідентична, кумулятив двісті сімдесят міліметрів пробиття. Зі звичайним снарядом є нюанси. Номінально в іс три пробиття краще, двісті двадцять один міліметр проти двісті вісімнадцять в Бізонте. Однак на практиці відчувається все навпаки. Поясню на пальцях. В іс три підкалібр, а у Бізонте бронебійний. Підкалібр швидше летить, так, але на дистанцію втрачає більше бронепробиття, ніж ББшка. Тобто метрів на сто п'ятдесят в Бізонте пробиття буде вже кращим. По-друге, підкалібр гірше пробиває броню під нахилом, тому тут перевагу віддам Бізонте. А тепер ключовий параметр – кути вертикального наведення гармати. іс три з ем зе має мінус п'ять градусів, Бізонте мінус десять. Різниця просто космічна. Бізонте зможе відіграти з будь-якого рельєфу на будь-якій карті. Практично всюди знайде позицію, де зможе виходити від голови і опускати гармату для зручної стрільби. В іс три все навпаки. Найменший рельєф і гармату супернику навіть на корпус не зможемо опустити. Тому на рельєфних картах грати дуже незручно, а таких карт зараз більшість. Кути нахилу гармати також важливі в контексті розгляду броні, бо в обох танків корпус майже нічого не танкує, відповідно його потрібно заховати. На бізоні це зробити просто. Знайшов перший рельєф, став від башти. На іс три так відіграти ми не можемо, бо щоб дати постріл, неминуче доведеться виїжджати всім корпусом, під час чого нам поламають обличчя. Відповідно, потрібно шукати хіба якісь насипи на рівній місцевості, а таких позицій в рази менше. По башті. Обидва танки мають гарно броньовану башту, але зі своїми слабкостями та нюансами. По слабких сторонах. В іс три є ось ця залисина, куди нас пробиває кожен перший танк з калібром дев'яносто міліметрів а це майже всі вісімки, дев'ятки і десятки. Однак, по моїх враженнях, таке відбувається не так часто, бо її видно погано, хіба в клінчі проти високого танку. Окрім цього, слабких місць в башти фактично немає, і як на восьмий рівень вона близька до ідеалу. Бізонте теж має захищену башту, однак з одного боку вона трошки краще танкує низькорівневі танки, бо зовсім слабких місць, як от залисина в іс три, тут нема. А з іншого, коли граємо внизу списку, нас значно легше пробити з хорошої голди в маску, а саме під гармату, там по міліметражу не рекордні показники. Але про це місце не всі знають і стріляють туди не часто. Що ж на ці танки ставити зі спорядження? Сама проста та універсальна збірка на обидві танки – це загартування плюс турбонагнітач плюс стабілізатор. Просто бустимо всі ключові параметри на наших танках. Довше живуть, швидше їдуть, краще влучають. Другий варіант збірки більш персоналізований. Для Бізонте залишаємо стабілізатор та загартування, бо гармата коса, а тисяча чотириста хп на восьмому рівні для ВТ мало. Тому третім ставимо ще щось на якість стрільби, наприклад, приводи наведення чи покращені механізм повороту. Для іс три обов'язково залишаємо стабілізатор та турбонагнітач, бо у Йосипа максималка вперед лише сорок кілометрів, а це потрібно бустити, в того ж Бізонте для порівняння п'ятдесят кілометрів в годину без турбіни. Загартування можна пожертвувати, бо в стоці в нас тисяча п'ятсот п'ятдесят хп, що стільки саме, як в Бізонте з загартуванням. На заміну знову ж таки бустимо стрільбу. Механізми повороту, приводи наведення, можна навіть покращений приціл, бо точність танка бідова. Таким чином ми наблизимо танки одне до одного по Т Т Х. В Бізонте пофіксимо низький запас ХП, ІС три з МЗ виправимо максималку, ну і стріляти з обох танків стане приємніше. Підсумовуючи, це два хороших та сильних прем-танки на своєму рівні. По фарму виходить за один той самий дамаг приблизно те саме, бо коефіцієнт фарму, пробиття, альфа та вартість снаряду практично ідентична. Однак, на мою думку, Бізонте все ж таки фаворит, бо його банально легше застосувати. Якщо вам подобається такий формат, протисніть лайк, а також напишіть в коменти, кого порівняти наступного разу.